Доброго дня, діти! Сьогодні я вас хочу познайомити з різними музичними інструментами. Будь ласка, послухайте і скажіть, а як же ж вони називаються? Що за інструменти ми чуємо?
Акордеон. Барабан. Бандура.
Ми з вами чули акордеон, барабан і бандуру. Добре, зараз я вам пропоную трохи поспівати.
Я дивлюсь віконечко, знову дощик сіє, я про тепле сонечко у кімнаті мрію. Знов ніхто не грається, сумно дощ зітхає, чому всі ховаються, мене він питає. Я всміхаюсь лагідно, беру парасольку, і тепер із дощиком я танцюю польку. Зранку сяє сонечко, я йому радію, та про танець з дощиком кожен вечір мрію. Зранку сяє сонечко, я йому радію, та про танець з дощиком кожен вечір мрію.
А зараз ми з вами маємо вивчити рухи. Спочатку ставимо ручки на пояс, потім йдемо підскоком.
Добре, потім робимо пружинку, вітерець, п'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, п'яточка, носочок, раз, два, три. А зараз покрутились. А потім ось який рух тарілочки. Потім ручки на пояс. П'яточка, носочок, раз, два, три. А зараз спробуємо під музику.
Ми сьогодні овочевий затанцюєм гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Дякую за увагу, діти. До побачення!